Топ-3 продукти, які необхідно вживати, якщо у вас є проблеми з жовчним міхуром. Що це, я розповім в цьому відео, а ви поки підпишіться на MEDplus. Я Юрій Душинський, лікар-гастроентеролог. Вітаю вас.
З якими проблемами зі шлунком та жовчним міхуром ви стикаєтесь найчастіше у практиці?
Найчастіше проблеми з жовчним міхуром та шлунком – це функціональна диспепсія, це коли порушується робота шлунка як реакція на спосіб життя та харчування. Гастрити – це запалення шлунку, в основному викликається хелікобактерною інфекцією, та порушення скоротливої функції жовчного міхура. Це коли він або сильно скорочується, або навпаки недоскорочується. Через це можуть виникати певні симптоми порушення травлення.
Як зрозуміти, що є проблеми із жовчним міхуром? Які симптоми?
Проблеми з жовчним міхуром – це в першу чергу больові відчуття справа в підребер'ї, які виникають після прийому їжі та тривають біля 20-30 хвилин і можуть самостійно проходити. Ця проблема триває біля 2-3 тижнів і навіть без лікування вона може проходити. Наступним найрозповсюдженішим симптомом це є гіркота в роті та больові відчуття в епігастрії, тобто так званому сонячному сплетенні, які також виникають після прийому їжі, але можуть виникати і в інший час доби, можуть виникати навіть вночі. Тому, якщо у вас виникають ці симптоми, вам необхідно обов'язково звернутися до лікаря.
Застій жовчі. Що робити?
Якщо вам діагностували так званий застій жовчі, то вам необхідно розібратися з причинами, які можуть це викликати. В основному це порушення харчування, це коли людина голодає, наприклад, обмежено вживає жирну їжу, білкову їжу, тому що організм думає, навіщо виділяти жовч, якщо нема що нею буде перетравлювати. І нервовий фактор. Якщо людина живе в умовах постійного стресу, це також буде впливати на скоротливу функцію жовчного міхура. Тому в цих випадках, якщо у вас виникає застій жовчі, якщо вам діагностували застій жовчі, то вам необхідно звернути увагу на оці дві причини. Якщо вони присутні у вас в житті, то обов'язково зверніться до лікаря. Лікар допоможе звернути увагу на якісь моменти в вашому житті або харчуванню, які можуть бути причинами застою жовчі. І за допомогою лікування або порад по харчуванню ви зможете уникнути цього явища, як застій жовчі.
Гіркота в роті після їжі. Як позбутись?
Гіркота в роті після прийому їжі достатньо розповсюджений симптом. В основному це є ознакою рефлюксу. Рефлюкс – це коли вміст з нижчих відділів травної системи потрапляє верхні відділи. Але в певних категоріях населення гіркота в роті після прийому їжі може бути не пов'язана з роботою травної системи, а може бути наслідком дисфункції нервової системи. Ці симптоми зазвичай виникають у жінок в предменопаузальному періоді або постменопаузальному періоді, у молодих людей, які живуть в умовах постійного стресу, або якщо мають перенесені якісь інфекційні хвороби. Щоб позбутися гіркоти в роті, треба встановити причину, чому воно виникає. В першу чергу це звернутися до лікаря-гастроентеролога, який далі призначить вам до обстеження. Сюди обов'язково включають УЗД органів черевної порожнини, біохімія крові, особливо печінкові проби обов'язково здати, і ендоскопія – це візуалізація проблем, якщо вони є, стравоходу, шлунку, клапанного апарату цих органів і дванадцятипалої кишки. Якщо у вас виникла гіркота в роті вперше в житті, і у вас немає наступних симптомів, це нудота, це чорний стілець, якщо ви не старше 55 років, а якщо у вас немає незрозумілого схуднення або недіагностована анемія, то, в принципі, цей симптом не є небезпечним. Тому в домашніх умовах ви можете звернути увагу на те, що ви їсте, особливо якщо у вас є обмеження в продуктах по жировмісності, по вмісту білків, потім, якщо ви зловживаєте солодким, легкими вуглеводнями іншими, це може бути шоколад, мед. Якщо у вас ці продукти домінують в харчуванню, то бажано їх зменшити в раціоні або зовсім уникати їх вживання хоча б на 2 тижні і подивитися, що у вас зміниться в здоров'ї. Якщо у вас ці скарги лишаються, то необхідно обов'язково звернутися до лікаря-гастроентеролога.
Що не можна їсти, коли болить жовчний?
Якщо ви відчуваєте біль в ділянці жовчного міхура, це праве підребер'я, то вам бажано обмежити в раціоні жировмісну їжу, так як жирна їжа, вона провокує скорочення жовчного міхура. Жовчний міхур може боліти або якщо в ньому є камені, конкременти, це ми можемо визначити тільки за допомогою УЗД, або якщо йде порушення його функції, коли він спазмується, наприклад.
Деформація та перегин жовчного міхура. Норма чи патологія? Чи треба лікувати?
Одним із самих найрозповсюдженіших міфів про роботу і анатомію жовчного міхура це є і зміна його форми, так звані деформації, перетини, перегини жовчного міхура. Насправді анатомія жовчного міхура в контексті оцих змін не впливає на його функцію. І сам жовчний міхур це є за формою вже перегнута структура, і ці перегини вони можуть зменшуватися при наповненні. Чим більше жовчний міхур, тим він менше виражені ці перегини. Немає впевнених таких переконливих досліджень, які б казали, що якщо у людини є перегин жовчного міхура, там переділка жовчного міхура, то це буде впливати на його якусь функцію. Він буде або повільніше скорочуватися, або сильніше скорочуватися. Справа в тому, що тиск жовчного міхура, він достатньо сильний, щоб переосилити оці анатомічні зміни. На даний час по доказовій медицині анатомія жовчного міхура передбачає в нормі різні варіації перегинів, перетинок, може бути ідеально там овальної форми, наприклад. Тому, якщо вам діагностують такі зміни на УЗД, то знайте, що вони не впливають на його функцію. Звичайно, у вас можуть бути порушення функції жовчного міхура, але не через оці анатомічні особливості. Перегини та переділки жовчного міхура не потребують лікування.
Які симптоми і причини каменів у жовчному?
Камені в жовчному міхурі утворюються по декільком причинам. Основна – це спадковість. Якщо у ваших батьків, особливо схильність до жовчокам'яної хвороби, передається по материнській лінії і активізується, проявляється під час вагітності часто. Тому важливо, якщо у ваших батьків було діагностовано жовчокам'яну хворобу, тобто наявність каменів в жовчному міхурі, вам необхідно під час вагітності зробити хоча б один раз УЗД органів черевної порожнини. А друга причина – це різке схуднення або різкий набір ваги. Це також може викликати утворення каменів. А третій механізм – це побічний ефект певних ліків, особливо цефтріаксону, антибіотика. Тому якщо ви відчуваєте біль після вживання, використання цього антибіотику, бажано також зробити УЗД. Здебільшого камені в жовчному міхурі не викликають ніяких симптомів у більшості населення. Але якщо ви відчули біль справа під ребром, особливо якщо цей біль посилюється після прийому їжі, вам необхідно звернутися до лікаря гастроентеролога. Якщо у вас є камінь в жовчному міхурі, якщо він обтурує, тобто закупорить проток або жовчний міхур, то у вас можуть виникнути наступні симптоми. Це зміна кольору стільця. Стілець стає світлим, сеча стає темною. Це підвищення температури тіла, незначне підвищення 37,2, 37,5 градусів. Людину буде нудити, навіть незалежно від того, їсть вона чи не їсть вона, можливо, приєднується лихоманка. Якщо у вас виникають ці симптоми, які пов'язані з болем справа під ребром, то вам необхідно звернутися до лікаря-гастроентеролога.
Чи існують продукти, які розчиняють камені у жовчному?
Розчинити камені в жовчному міхурі за допомогою продуктів, трав, якихось народних методів неможливо. На даний момент немає доказаних ліків, маю на увазі, рослинного походження, які би могли повпливати на розчинність конкрементів в жовчному міхурі.
Поради гастроентеролога. Що їсти, щоби жовчний був здоровим?
Для того, щоб якомога довше зберегти ваш жовчний міхур здоровим, вам необхідно дотримуватися наступних рекомендацій по харчуванню. Це не переїдати. Переїданням мається на увазі, це якщо у вас прийом їжі більше, ніж об'єм порожнього шлунку, це більше 500 сантиметрів кубічних. Якщо у вас іде незбалансоване харчування, тобто якщо ви, наприклад, робите такий перекос, уклін в бік жирної їжі або білкової їжі, або дефіцит цих продуктів, або зловживаєте легкими вуглеводнями, це солодкі, хлібобулочні, макаронні вироби, картопля, то у вас може з часом виникнути проблеми з роботою жовчовидільної системи і особливо жовчного міхура. Тому тут важливо не те, що ви їсте, а коли ви їсте, як ви це споживаєте. Їжа має бути термічно обробленою здебільшого. Якщо ви вживаєте легкі вуглеводні, то бажано, щоб це не був перекус цими продуктами, а після основного прийому їжі. Уникати вживання алкоголю. Найкраще на роботу жовчовидільної системи впливають яйця, курячі можуть бути, перепелячі, це оливкова олія і рибні продукти. Найкраще це свіжа риба. Якщо у вас в раціоні будуть присутні ці продукти, то ви зможете якомога довше зберегти ваш жовчний міхур здоровим. Якщо у вас є питання по роботі жовчного міхура, ви можете писати свої коментарі під цим відео, я допоможу знайти вам відповідь на ці питання. Пам'ятайте, що більшість хвороб можна діагностувати на ранніх стадіях, тому прислухайтесь до того, що вам говорить ваш організм, і вчасно звертайтеся до лікарів. Бажаю вам здоров'я і підписуйтеся на канал MEDplus.